Птахам, які зимують у нашому краю, в цю пору року важко добувати їжу. У них на заваді стоїть морози та брак комах. Та щоб допомогти птахам пережити морози, потрібно знати, який корм найкраще їм давати, а що категорично заборонено.
Насправді для диких птахів сезон підгодівлі він вже закінчився. Тобто диких птахів треба підгодовувати, коли є морози сталі і сніговий покрів. Коли їм складно знаходити корм, коли їм складно утримувати тепло і так далі. Що стосується громадських міст, от як тут, де птахів певних видів спеціально утримують для естетичного, так скажемо, сенсу, то правильним кормом, який тут пропонується, в принципі, можна підгодовувати, потішити чисто своє бажання бути хорошими.
Багато людей досі не знають про те, що годувати птахів хлібом не можна, адже він не призначений для їхнього шлунку.
Хліб – це оброблені вже вуглеводи, які, коли потрапляють у відповідне середовище, у волі птахів, воно починає стимулювати ріст патогенної мікрофлори. І цей фактор створює такий ефект, що оця хлібна маса там злипається в такий, як пластилин, і може просто забити зоб повністю і ускладнити або унеможливити взагалі потрапляння їжі далі до шлунку. Тобто воно стає там комом і не пропускає далі їжу.
Ми підготували для вас невелику пам'ятку, чим можна підгодовувати птахів. За словами зооволонтерки Вероніки, краще вже утримуватись від підгодівлі птахів.
По-перше, стримувати себе у теплу пору року, тому що птахи вони знаходять без проблем собі годування і можуть прогодувати себе самостійно. Вони отримують той повноцінний широкий раціон, який вони мають отримувати. Тому що те, що ми їм можемо запропонувати, це така маленька-маленька частинка від того, що вони мають отримувати.
А ми із свого боку закликаємо вас це робити у правильних і спеціально відведених місцях.